От купили насіння. Не картопля, а якийсь бамбук. Жене вгору і все. Я замірав 80, місцями навіть більше сантиметрів вгору. Тут менше. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. І ми зараз зробимо піший похід у центр. По дорозі роздивимося, що в нас де погано, а що в нас де хорошо. От так. Думав йти в центр пішком, але передумав. Поїду я на цьому автомобілі і заодно завезу я вже їм ось ці цепи. Там я бачив у магазині збирають відпрацьовані цепи. О, і ми їм завеземо. Так, ладно, під'їдемо ми на цьому махтомобілі, як бабка казала моя. Махтомобіль. Нехай гріється і поїдемо.
Занесемо цепи. Сходимо, узнаємо про ту, як її, таганок. А потім підемо, поїдемо додому. Приїдемо додому, сходимо до Віталика. Він казав, що сьогодні теж прийде. Ну, не факт, ну перевіримо. Колись тут понасаджували були розів у всіх цих квадратиках. І вони пару ночей постояли, потім їх покрали. Ну, Європа, твою мать. Посадили, щоб красиво було.
А, просто я сам таке. А це не.
Йдемо йти назад, зайдемо. Доброго дня вам. Куди це ви вже їздили в рейс?
Ну де вас? Куди ж? Тільки туди всі їдуть.
Доброго дня вам.
О,
Друзі милі, доброго дня вам.
тихо, здрасте, тихо, де говориш.
<laughs> Да як тихо, ти ж почув.
<laughs> Що?
А ви куди, пішки кудись?
Да, зайдемо до машини, приїжджав там до мопеда запчастини деякі взяв.
А.
Я буду складати, бо раз зібрав а ти це. Що, то й таке, а ти що, чим?
Та все, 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 все так само, що знімаємо. Короче, ви теж попали.
<laughs>
Коли?
Зараз.
Де, бачки? Ну, то вікно в нього є.
Все знімаємо. Колись я тобі розкажу, як це воно це все робить.
Це ти що, йдеш і знімаєш таке, типу?
Ну да.
А тоді вирізаєш там?
А на що вирізати? Ти сама себе побачиш. Ні, ну що лишнє то.
Ну да, да. Ну добре.
Будьте здорові.
Давай.
Так, підемо, знаємо, по чому ті таганки, чи є вони. Якщо є, то по чому?
А взяла он до сметани, ребрышки взяла.
Що?
Дуже класно у нас така висока посадка. Даю вам. Одне. Да.
Зайдемо до Василія поздороваємося, да? До Василія поздороваємося. Зайдемо. Ну, то й куди він пішов? Я прийшов до нього здороватись, він кудись пішов. Доброго дня вам. Доброго дня вам.
Здорово, Сережа, привет.
Пішов до нього поздороватись, він, бач, кудись донизу побіг.
Утік.
Думав, що ти кудись сюди.
Я на робоче місце.
Ну, я так і вже поняв.
Ти думаєш, цепки сьогодні здаси?
Що робити?
Добре, що ти собі можеш.
Цепки здати приніс.
Віддати йому там, бачу, він пише, що приймає. Нахер він мені треба? Тобі треба?
Нащо мені?
Ну, а мені там болі. А я їх викидати, щось така привичка, ніколи не викидаю. Збираю, збираю, збираю. Може, дійсно там комусь треба їх.
Ну да.
Та це ще в цей магазин хочу зайти. Добре, будьте крепкі. Ще зайдемо. Так я не попав у магазин. Доброго дня вам.
Привет, Сережа. Как ты там поживаешь?
Бачу, ви вдвох на велосипедах. Що, кончили того Жигуля вже взагалі?
Не, зроблені хорошо, ми, блядь, Донецькі, блядь, номера, понимаешь?
А, нема. Ага, арештують, понятно.
Тут, блядь, да, блядь, тут таке ж ми тільки їдемо, блядь, понимаешь?
Лучше вже без номерів.
Да, бля, вони так і Донецьку перегнали, і неї, знаєш, і тут воно там пускає, а мороки вели багато, знаєш.
Ну, понятно. Понятно. Доброго дня вам. А у вас таке діло, як таганки є? Десь там колись були.
Газові, не газові.
Газові.
Емаліровані.
Та Бог їх знає які. Такі, щоб не пускали, бо що не включиш, воно пускає.
Дивіться, є один на 4 камфорки емалірований лишився. І отакі нержавійки.
Ні-ні, на дві треба. А це на скільки? На дві.
Є на 2, є на 3. 1050 на 2 і 1650 на 3.
Ага, ну вони у вас налічі є.
Да.
Це я прийшов тільки узнати поки.
Емаліровані теж десь приїдуть.
Тисяча що? На дві?
1050.
1050 на дві.
1250 на 4 емаліровані. Це нержавійка.
Там треба нам на дві, на чотири не треба, це ось на дві. 1150. Все, дякую. Треба буде, напевно, взяти. Я ще брав, у вас було по 500 з чимось.
А ще й колись був по 16, пам'ятаєте?
А чого ж не помню? Ха-ха. Помним, помним, осталась тільки пам'ять.
Так, йдемо до гори. Йдемо до гори.
Я думаю, що я звідти на всіх ви.
Нічого тут нового нема.
А я, блядь, діафрагму, блядь, а промити, блядь,
У нашому районі. Тільки Ай. Доброго дня. Що таке? Щось надумав. Б, Б, Б. Якщо є, то дам, якщо нема, не дам. Так, занесемо, кинемо Геникові ці цепи. Доброго дня, Ген. Ген, я тобі кину ось оцю.
Все, цепи я віддав. Може, дійсно людям треба, а я тут держу їх, на що вони мені? Ну, викинути, якби я нічого не викидаю, а якщо комусь треба, то даю. Як ми вже тут, підійдемо зараз на гору, подивимося, що там ті будівники набудували вже. Там же ж вони якусь, як це вони там строять для стелу, чи як воно називається. А ми зараз подивимося. Так, щось таке в них тут виходить. Зі сходами. Отаке щось виходить. Плитка червона. А цю колись стіну я будував, ну, як скажімо так, приймав участь у будівництві цієї стіни. Це комунгосп її сюди ставили. А я тоді там працював. Так, щось ось таке в нас виходить. Верніше, не в нас, а в них. Ну, якось так. Прийдемо далі, побачимо, коли будуть. То це щось мало, мало, мало. Хоча, ще на тій стороні є. Обов'язково треба собакам походити. От.
Так, добре. Їдемо ми додому. Тут все на місці. Такий у нас похід получився. Центр. <clears throat> Зараз ще сходимо до Віталика, якщо він там є. Казав, що можливо буде. А можливо і не буде. Зараз побачимо. Хоча то стахановці, вони можуть обоє бути. Кіт дорогу перебіг чорний. Це що? А? Що це за прикмета? Чорний кіт дорогу мені перебіг. Вся кров. Так, Віталика нема. А Олег є. А може, Віталій заїхав туди? Чи ні? Чи ні? Не, Жигуля відси не видно. Жигуля звідсіля не видно. І ворота закриті, значить, Віталія нема. А Олег є. <clears throat> Підемо до Олега. Підемо до Олега. О, Федя повикосував, да? А, то вже повикосував. Нахрен це патики тут. Палити б'ють, що? Ого. Ого, вистроїв. Якась як, не знаю, як ракета якась. Якась як ракета в тебе похожа здалеку. <clears throat> Що, дядя Вітя віддихає. Ну да. Казав, як я зроблю, як я зроблю. Зробив. Ще, правда, не доробив. Добрий день вам.
Доброго здоров'я, Семенович.
Ще не доробив, но все буде хорошо.
Що ви там розказуєте?
Та й розказую, розказую. Воно здалеку я подивився, ух ти.
Ну да. Вже таке, як його приварив,
То це внутрішня стінка, а тепер ще треба на завісах якихось робити.
вже Ну так, короб, повністю короб робити.
Або на якихось пальцях, або на завісах.
Ну добре, що це хоч з крепкого желіза цього зробив ти. Це основа. Зараз тако низ треба вимудрувати. І танцювати далі.
Віталика нема, казав, не знаю, може буду, може не буду. Та й може нема.
А може не хоче він робити. А на що він йому?
Ну да.
Якщо він все встигає, то що йому, на що йому?
Рішив він трохи віддихнути. Він рішив, там його може і не пустила Таня. Таня може і не пустила. Він би хотів сюди попасти, ну.
Ось я себе не думаю, що Таня йому не указ.
<laughs>
Я щось не вірю, що там Таня може щось сказати.
Ну, це я так до слова. Да. В общем. Все. Олег працює, Віталика немає. Ми теж йдемо додому. Сьогодні неділя. Будемо ми відпочивати. Будемо відпочивати. Тут рядом ставок. Вчора вечором вийшов на двір, жаби такі концерти встроїли. Різними голосами верещать. І всі разом. Що там у них за пісні такі були, не знаю. Так, що, все, сьогодні все, да? Нема що знімати. Зараз я подивлюся, кину на комп'ютер, якщо буде матеріалу хоч на хвилин 20, то зроблю ролик, а якщо не буде, то не буду робити. Та й так, в общем, всі будьте здорові і до побачення.